Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, бо сорок дев'ять відсотків там не підписались. Кому подобається, хто там наблюдає, кому подобається, спостерігає за мною. Підписуйтесь. Хотіла прояснити ситуацію, закінчити цю ситуацію. По поводу ем, Епіфанія. От там мені там е, написали, одна жіночка написала, що я обісрала Єпіфанія. Ну, таким відкритим текстом. Так от, Єпіфаній іще б сто п'ятдесят раз подумав, чи треба так писати, чи так виражатися треба, чи ні. На, на всеобщее обозрение, чи правильно я поняла, чи ні. От не вигадуйте, не, до, не домислюйте то, чого я не казала. Розумієте? І там, о, це ж український, е, е, ну, української церкви він епі, єпіскоп, так, так, так він, е, чи як він, патріарх, вибачте, а, да, української церкви. Я дивилася, хто він по суті, закінчуйте. А, обсуждать і осуждать. І ви просили там, я не знаю, хто там, ви лично или нет, но я собі теж не позволяю оскорблять, ну, просто так людину, не за фиг собачий, извините за выражение. Понимаете? А, я розмовляю з вищими силами, я проводник. Я розповідаю те, що мені показують. Відмовлятись від своїх слів, що людина така двойственна, ну, в смысле двойственна, ем, як я казала, нестабільна в, в плані, у нього немає такого, це перевожу для тих, хто не розуміє, що це таке. Це такий склад характера, що у нього нема такого, щоб я взяв меч і був зараз там рубав голови направо і наліво, або я там впаду зараз в подушку і буду плакати. Ні. Він людина, яка балансує між і між, розумієте? І прежде чим зробити що-небудь або сказати що-небудь, він десять разів зважить. Він не вірить словам, він не, він, він не маше мечом, він не відрубає голови. Це, опять же, образно. Потому що некоторі, може, так напряму там так, так і розуміють, як я кажу. А це образно кажу. Повторяю ще раз. Для тих, хто не розуміє. Він така людина. Можливо, в цьому, благодаря цьому качеству, оцього баланса, баланса між хорошим, між білим і чорним, він балансує і він бачить біле з чорними п'ятнишками і чорне з білими п'ятнишками. Він оказався в такому високому сані. Тому що він може йти на компроміси. Для, для його ем, духовного сану, це дуже добре, коли він не, не погружається з полуоборота в якісь ситуації, склоки, скандали, він чекає, коли цей скандал там десь закінчиться і коли вспливе уже е, сама суть, що дійсно він не, не робить різких движень. Так це ж добре. Це добре, така людина. Це, це ж не говориться про отношення лічні, лічного характеру. Що там є жінка, є любовниця, і от він балансує. Тут зовсім про інше. Ви ж, е, знаєте, по мірі своєї, ем, е, хочеться сказати, розпущеності і по мірі своїх фантазій людина думає і погружається. Тобто тут не треба фантазувати, тут треба бачити, як по суті, я ж сказала, по суті людина яка. Я що сказала, що він за Росію? Ні. І слова не було такого. Те, що у нього, що він таємнича людина, і те, що він стриманий, так це ж добре. Він не, не, не рубаха парень, він не, не бігає там, не розповідає, що у нього на душі. Ну, і що? Ви хотіли узнати, яка людина, я вам сказала, яка людина. І домисли оці, я не люблю, коли починають, знаєте, накручувати, накручувати, роздувати воздушный шарик. Не треба роздувати, треба бачити е, ситуацію, як вона є насправді. От вам сказали, що така, е, такий він, хто знає його, той підтвердить мої слова. Що він не кидається словами, ділами, справами, він не фиркає, не пиркає, він мудрий. Розумієте, оця мудрость е, чоловіка, який бувалий, який уже зрілий, який не ем, падає на амбразуру. Ну, така людина. Тому й в такому сані. І слава Богу. А те, що там конкретики не було там, чи, чи за Україну, ну він стриманий і все. На этом все закончилось. Він тримається. Якщо він за щось тримається, то він тримається. Якщо він приймає такий сан, він тримається за цей сан. Естественно, він переживає. Зараз такі часи. Зараз хто не переживає, скажіть, будь ласка. Хто з нас, от е, з вас, з нас, хто в воєнному стані, хто ось тут ось під обстрілами, чи там десь в тилу, чи ще десь. Кожен зараз в нестабільному стані. Майже кожен. А він такий по суті. Він руководитель. Не той, що, я ж кажу, маше мечом, а той, що думає спочатку. Перед тим, щоб зробити, він сто п'ятдесят раз передумає. Ну, нормально. Ми всі різні. І закінчили цю тему. Хватить уже мені там написувати.
Він за Україну, звісно. Там, що я вам показала Онуфрія, що він за, е, з дьяволом пов'язаний. Все. От він з дьяволом пов'язаний. Так, поїхали. Сьогодні така тема у нас. <clears throat> Тема трохи відвлечемося від війни. В яких я енергіях? Давайте, ой. Ну, подсознание ще, може, подивимося теж. Можливо, не знаю, як, полу... як піде. Три позиції. Давайте загадуйте по колодам. Буду ставити ще фігурки. Хто звик. Видно вам там? Угу. Трохи так. А, оцей камінчик буде на класичній колоді. Такий камінчик буде на колесе года. І піраміда на золотому таро. Вибираємо швиденько, як завжди. Не думайте довго, швиденько. Так, це перша позиція, я залишаю першу позицію. Так, в яких енергіях? Зараз подивимося, в яких. Давайте, наверное, спочатку, хто прийшов. А хто прийшов? Покажіть. Хто прийшов? Мужчина прийшов. Енергічний, сексуальний, харизматичний. Да. Який очікує і вибирає. Ну, очікує, кого б йому вибрати. От, яку жінку для, да, для сексуальних утіх. Ну, це перший мужчина. Угу. А в яких ви енергіях знаходитесь? В яких енергіях? Ну, то, що енергія пристрасті є, це сто відсотків. Ага. Я тут очікую нерівноцінних стосунків. Але розстроєний. А чим розстроєний? Угу. Ну, не хочу, не хочу я сім'ї. От по сексу, да, а от сім'ї ні. От не хочу я серйозних стосунків, я тут відгорожуюсь, я тут ставлю барикади, я тут відтягую цей весь момент надалі, на потом, і, і взагалі, а сам рішив, що не хочу я сім'ї, мені це не подобається, дуже довга тут історія вибора на розстоянні, шукаю претендентку, і що?
Угу. Ну, по дураку гуляю, да. А вам кажуть, е, довго гуляєш по дураку. Треба вже міняти все і хорош загорожуватись. Треба вже щось вирішувати. Що треба зрозуміти? Що треба зрозуміти? Що? Угу. Ай. Ну, а треба зрозуміти, що е, ви самі розрушаєте е, оцьою медлительністю, ну такий дуже, дуже повільний, дуже такий, я оце все ро- оце, оце, це розтягую, розтягую, розтягую. От і чим довше я розтягую, тим больнее. І ви все розрушаєте, всі свої стосунки із-за цього розтягування резини. Тяну резину називається. Що не хочу бачити? Що, що, що не хочете бачити? Що? Що замічати не хочемо, бачити не хочемо. Угу. Ох, ох, ох. Одні мечові карти. От дивіться. Ви не хочете бачити, що вам треба закінчувати себе обмежувати для того, щоб куди-то проїхати, да, треба перестати себе тормозити. З однієї сторони, я хочу двигатися, да? От у мене є таке бажання, є така пристрасть, от я зараз е, ну, поміняю своє життя. А з іншої сторони, як ото горе от ума, нічого не бачу, нічого не, не... Я от собі рамки построїв, я собі тут забори наставив, і я стою в цих рамках, очі закрив, а не бачу далі свого носа, йде така фраза. От треба вам закінчувати з цим. Порада від вищих сил. Що вам вищі сили радять? Ух ти. Угу. А що це за луна? Що це за луна? Ага.
А вам кажуть, е, що женщина, е, яка там по миру, на расстоянии від вас, да, до якої ви там любов свою проявляєте періодично, от показуєте почуття свої, от, вона ж нічого робити не буде. Вона на майбутнє не бачить з, ваш, з, ва- з вами такої ясної картини. А, Не бачить, а, як сказати, вона хоче бути дружиною, а не бачить з вами майбутнього. І тому тут луна, в якій е, треба прояснити цю, цю історію. Треба якось а, або розрушати, або проясняти. І що? Угу. Ну, вона бачить себе м, жертвою маніпуляцій ваших. І з вами таким чином бореться. Оце треба зрозуміти. Добре. Це була перша позиція. Це був, був це камінчик цей. Поїхали далі. Друга позиція. Колесо року. Цей камінчик. А, хто прийшов? Хто прийшов? Угу. Угу. Ого. Так а хто прийшов? Хто ховається? Ага, женщина. Понятно. А тут прийшла жінка, яка закохана, е, яка е, мріє, щоб мужчина сімейний в домі в своєму уже закончив цю сім'ю, то есть закрив цю тему з сім'єю, і вона боїться. А, а ні, не так. Ні-ні-ні, тут по-другому йде енергія. Не так. Тут показують, що, м, бачите, а це, це означає, ага, це женщина, да, дивиться, ж- жена. М, Тут жена, семейные, семейные отношения в доме, боится, что закончится э, семейная идиллия, так сказать. Ну, на, насчет идиллии я помолчу, а вот э, страхи такі, що сім'я закончится. І е, бо- дуже боїться а, на стороне отношений любовного характера. Каже, якась може прийти, от, разрушить, да, сексуальна, яка там е, може поміняти все у нашій сім'ї. Да, і ми будемо тут втроём. Ну, будем чи є. Так а ви впевнені, да? Угу. Ага.
Ну, таке, такі переживання тут пристрасті є. Тут як показують, що це маніпуляція. Зараз подивимося більш подробно. В яких енергіях ви знаходитеся? В яких? Ну, що ви втроём, що ви тут обороняєтеся, отстаиваєте свої позиції, отам мой муж гуляє по сексу, це сто процентів, така, прям така впевненість є. А, а з другої сторони, непонятно, тут луна прибуває. І що це? Що це, ваша луна, да? Що за луна? Ага. Ми боремося за щастя в сім'ї. Таким образом. Хочемо виїхати. Хочемо вийти із цього депресивного состояния. А що треба зрозуміти? А що треба зрозуміти? Угу. <laughs> Ну, предположення мої були такі. То- Точно такі, як оце показали. От дивіться, по правосуддю. А, Ви сама нещасна із-за того, що от поводите себе, м, ні, не так. Вам хочеться ем, поміняти своє життя. Хочеться по дураку, якось по-новому. Тобто хочеться обнулитися, хочеться по-новому яких стра- страстей, что ли, хочеться чогось, э, как, свежего ветра со стороны. І ви тут в очікуванні, що от доля поміняється, але не знаю як. Ну, що придумати? Ну, можна придумати другу жінку. От, вже приключення, вже класно. І що? Угу. Ну і нічого не. А насправді тут нічого не відбувається. І знаєте як? Ну, висмоктала собі з пальця оцю проблему. І тепер я її обмусолюю, обмусолюю. У мене тут пристрасті, у мене тут страждання. А тому що там десь у чоловіка є коханка. Ти ж сама собі придумала і тепер страждаю. Весело. А що не хочете бачити? Що не хочете бачити? Що не хочете бачити? Угу. А не хочете замічати, що е, ви з таким упорством е, двигаєтесь до е, с- дьявола. Розумієте? Е, Тобто я лечу на всіх скоростях сама до цього дьявола в сім'ї. Тобто я хочу. Угу.
Угу. Я впевнена в тому, що в сім'ї мужчина гуляє сто відсотків. І ви тут в цій луні і е, в, в розбитому серці. Давайте уточнять, що це таке луна, тому що мені ця луна не подобається. Це магія. Це магія. Це образа. Це просто образа, і хочеться бути щасливою, і хочеться бути е, коханою, а сама собі придумала такі пристрасті і мусолю. Да. Що в сім'ї таке було от у вас. У вас було це по роду, ви це бачили, наблюдали в своїй сім'ї. І у вас така стойка позиція, що по-другому бути не може. Нет. І ви самі собі портите життя. Так, добре. Порада від вищих сил. Порада від вищих сил. Вам кажуть, перестаньте воювати е, з мужчиною. Хочеш міняти своє життя е, м, таким образом, от таким способом, як ти сама собі придумала, то ти будеш розстроєна. Тут треба по-другому, по-іншому. Якщо на, набридло бути в сімейних стосунках, то треба спочатку, е, в- там, допустим, розлучитися, потім шукати собі нових приключень на одно місце, а не свалювати всі свої хотілки, могулки на, на те, що чоловік тут винуватий. От я з ним, я придумала ту любовницю, я йому вигризаю мозок, ложечкою вичерпую з черепа по чуть-чуть. От, щоб получ... не получится тут поміняти таким образом долю свою. Будете розстроєні. Нічого хорошого тут не буде, тому що це по дьяволу. Розумієте? Коли тут чесно, понятное дело, там е, мужчина обіжає, тут мужчина не обіжає. Тут сама, сама придумала цю проблему. Ну і думайте, що вам робити. Якщо потрібні особисті розклади, звертайтеся, будемо розбиратися, що у вас там за проблема така. Чому ви в такому стані? Дивимося далі. Піраміда. Хто це? Піраміда. Третя позиція. Хто прийшов? Хто прийшов? Ух ты, ё-моё, дьявол. Очень хорошо.
Пов'язаний з дьяволом. Мені важко. Ну, тут прийшла жінка, якій важко, які, яка стала холодною, рішучою, і хочеться розібратися, що мені робити далі. Добре. А що в цьому дьяволі? А що в цьому дьяволі? Ага. Угу. Чоловік одружений, якого люблю, який в сім'ї. Понятно. І він обмежений. Окей. Обмежений сім'єю. І хочеться розібратися. Добре. А в яких енергіях ви знаходитесь? В яких? Сильно хочеться поміняти долю. От сильно. Прям такі старші аркани йдуть. Тут дуже, дуже важливі события у вас в цей момент происходять. І що? І дуже довго це хочеться. От і одне слово "хочеться", але заблоковано. Чому? Угу. Ну, одруження по правосуддю. Кажуть, він же ж одружений по правосуддю. Ну, оцим, цим і заблоковано, що ви хочете з ним поміняти долю, а з ним не вийде, бо у нього вже дружина є. Окей. Що треба зрозуміти? Що треба зрозуміти? Що? Ну, вам треба зрозуміти, що ці відстой ваші очікування, очікування і слежка за ним, і відстоювання позицій, я все одно доб'юся, тому що я сильна, я зможу, у мене вийде, я крута, я класна, я краще, чим там його дружина. Вас заведе в луну. Розумієте? Не, ви не бачите істинної картини мира. А що в цій луні? Ну, що вам треба відрізати ці стосунки сексуального характеру. Закінчувати, розбиратися з ними. Тому що нічого хорошого з цього не буде. Оце вам треба зрозуміти. Що не хочу бачити? Що не хочу бачити?
Та любви у нього, как таковой, ам, нема. У нього чи у, у вас? А ну. Ага. А, ви не хочете бачити, що ви жертва своїх ілюзій. От сама собі придумала, то, що в мене повинно бути отак, отак, отак. Я до цього йду. А ви м, не можете зрозуміти, що от на самом деле він як маленький мальчик. Розумієте, він не бере відповідальність. Ну, погулять погуляли, і все, і на цьому все закончилось. І ви тут жертва своїх же ілюзій. То, що він там щось рішить, то, що ви там щось можете вирішити і якось змінити життя. Вам треба відкрити очі і подивитися це зі сторони. Да, що його любов тут, це так, знаєте, він багато розказує, він дуже довго вам сказки розказує. Тут довга історія е, з сексуальними свіданнями. От сві- На свідання він приїжджає періодично. Розповідає вам казки, от подожди, подожди, зараз не время, не час, от тобі, ну,